Привіт-привіт! Чекаємо пару хвилин, поки доєднаються всі бажаючі. З вами на зв'язку Маріана Ігнатенко, дбайливий провідник у світ карми через вище Я, де за допомогою різних інструментів ми можемо створювати саме ту реальність, в якій захочеться жити. Привіт-привіт! Чекаємо пару хвилин, доки доєднаються всі. А я вімкнула ефір і бачу, в мене тут така антена в космос. Ну, нічого. Поки ми думаємо якісь питання, можна буде після ефіру задати, і я на них відповім. Ще пару хвилинок почекаємо. Можете написати в коментарях, як ваші справи, як настрій. Так, ще хвилинку чекаємо і рівно о 19:00 починаємо. Я нагадую, що сьогодні ефір на тему «Чому я товстішаю, коли навіть нічого не їм». Ми сьогодні розглянемо практичні історії реальних клієнтів. Чому так відбувається в вашому житті, ви також зрозумієте і знайдете відповіді на свої питання. Так. Напишіть, будь ласка, мені, чи добре мене чути і видно. Якийсь, можливо, смайлик поставте, щоб я розуміла, що все добре. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Так. Чи добре мене видно і чутно? Добре, розпочинаємо. Тоді як буде, так буде. І так, сьогодні ефір на тему «Чому я товстішаю, навіть якщо я мало їм». З вами на зв'язку Маріана Ігнатенко, дбайливий провідник у світ карми, де за допомогою різних інструментів ми можемо створювати саме ту реальність, з якій захочеться жити. І сьогодні ми розглядаємо практичні ситуації реальних людей.
І поки доєднуються ще всі бажаючі, я хочу, щоб ви подумали ось над чим. Все, що ви маєте сьогодні, це результат ваших думок, слів та ваших дій. І якщо вас не влаштовує те, що ви маєте, чоловік, діти, здоров'я, вага, кількість грошей, значить, ви думали саме таким чином, що притягнули саме цих людей і ці ситуації, і таке здоров'я і тіло у власне життя. То, можливо, час прокинутись і почати працювати зі своїм мисленням, тому що все починається у вашій голові. Кожного дня сотні думок пролітають в нашій голові, і ми не можемо, звісно, контролювати кожну із них. Але є такі думки, які дуже яскраві, і ми їх переживаємо достатньо емоційно. І ці емоції можуть бути як позитивними, так і негативними. Коли ви проживаєте емоції в позитиві, ви радієте, вам весело, приходять якісь інсайти, ви чудово себе почуваєте. А коли емоції в негативі, ви гніваєтесь, засмучуєтесь, відчуваєте страх чи біль, тоді ваші вібрації різко понижаються, і на низьких вібраціях створюються такі собі енергетичні блоки, енергетичні програми, установки, які потім впливають на ваше здоров'я і на ваше тіло. І коли така програма вже сформована, її самостійно достатньо важко видалити. Тоді вже треба шукати спеціаліста, який вам у цьому може допомогти. Так, якщо ви згодні зі мною, що над мисленням потрібно працювати, поставте якусь реакцію, щоб я розуміла, що ми на одній хвилі і вам заходить ця інформація. Моя практика показує, що люди, які приходять на консультацію, приходять на діагностики, їх можна, умовно кажучи, розділити на два типи. І зараз я не хочу ні в якому разі нікого образити, але це є факт. Одна категорія – це люди, які прожили якісь травматичні ситуації, якийсь біль, і вони готові йти в цей біль, змінити своє відношення до нього та позбутися цього тригеру, який на них впливає, і зцілити себе. А друга категорія – це люди, які, як тільки згадують ситуації, які з ними сталися 5-10 років тому і навіть 20 років, вони настільки емоційно Залипають в цих ситуаціях, згадують їх аж смакуючи, як їм хтось зробив боляче, як це вони відчували, що вони в цей момент робили, куди вони ходили, кому вони що сказали. І в ці моменти людина зливає всю свою енергію саме на ці спогади, саме на цю травматичну ситуацію. І що відбувається? Що там, де ваша увага, там і вся ваша енергія. І якщо ви кожного разу даєте як підпитку нову порцію енергії туди, де ваш біль, ви тим самим створюєте новий біль, нову ситуацію, яка буде вас не влаштовувати у вашому житті. І відчуття буде таке, ніби я ходжу по колу. Постійно одне те саме повторюється, можливо, з різними людьми, можливо, з тими самими людьми, але біль ситуації буде один і той самий. І ми знову повертаємося до того, що важливо працювати зі своїм мисленням. І от люди, які відносяться до другої категорії, які залипають в своєму болю, вони не готові його відпустити. Вони настільки сильно з ним зрослися, що це ж як ніби моя половинка. Як це я його відпущу, цей біль, цей страх, ці образи? Ні, мені з ним комфортно. І от вони не готові йти в роботу, вони не готові щось змінювати в своєму житті, вони не готові працювати над своїм мисленням, вони не готові відпускати якісь старі образи і травматичні ситуації. І така людина, звісно, не зможе ніколи схуднути та досягти власних цілей, тому що вона постійно живе ніби у минулому. Дайте мені якусь реакцію, чи добре мене чути, чи відгукується вам. А я поки підгляну те, що я для вас ще приготувала. І поступово ми переходимо до програм, які ж не дають вам схуднути. Навіть коли ви їсте мало щодня. Майже у кожної людини є такий травматичний досвід, який проживала його душа в минулих втіленнях, коли було відчуття голоду, коли людина помирала в страху і в голоду, і в холоду. І душа цей досвід запам'ятала. І коли зараз ви маєте зайву вагу і хочете скинути її, починаєте сидіти на таких жорстоких, таких жорстких прям дієтах, все собі забороняти, там мінімум їжі. Що ваша душа відчуває? Страх. Вона вже має той травматичний досвід, коли нічого не було, і я маю якось вижити. І включається оцей внутрішній механізм. Вижити любою ціною. Треба срочно зробити запаси, запаси води, запаси жиру, для того, щоб ми могли продержатися якомога довше.
І людина перестає майже все їсти, там на якихось фруктиках сидить чи на овочах запечених, а вага не йде або навіть зростає. Тому що внутрішній цей механізм, він як тригер, як спусковий крючок, він запустився. Вихід з цієї ситуації є піти в минулу ситуацію, яка є пусковою, яка є тригерною, змінити ваше відношення до цієї ситуації і зробити так, щоб вона перестала на вас і ваше тіло впливати в сьогоденні. У мене була ситуація з клієнткою, коли в неї дуже такі, знаєте, напружені стосунки з чоловіком і зайва вага. І от ми, коли пішли в практику, нам показали ситуацію, коли в одному із втілень вона була такою ніщенкою, в неї діти були, які вмирали з голоду, а чоловік її був дуже багатою людиною. І в один із днів, коли не було їжі, діти її прямо, такі вже були на грані життя і смерті, вона звернулася до нього за допомогою, попросила грошей на продукти, але він їй відмовив. І в цей день в неї вмерло двоє дітей. І запустився оцей кармічний зв'язок цих двох людей, коли біль втрати, страх померти з голоду, страх втратити цих дітей, страх за своє життя, що вона також помирала з голоду. Він їх з'єднав, і на сьогоднішній день вони чоловік і дружина. І живуть як кішка з собакою, і не можуть ніяк примиритися і дійти до якогось общого, до якоїсь общої істини. І від цього в неї зайва вага. Розумієте? Тобто наскільки це чіпляє із минулого і впливає на ваше сьогодення. Також був у мене такий досвід із клієнткою, коли ми відкопали таку ситуацію, коли їй було дуже вигідно, чому вона має бути товстою. Це, знаєте, така як вторинна вигода. В одній ситуації з клієнткою це була ситуація, коли її в дитинстві ображали дуже сильно, і от вона собі прямо дала таку внутрішню установку: я маю бути великою для того, щоб ніхто не зміг мене образити, щоб я завжди могла за себе постояти. І дійсно, десь з 5 класу вона почала дуже стрімко набирати вагу, і ніхто в класі до неї не міг нічого їй сказати, тому що її боялися що хлопці, що дівчата. Вона такою кремезною дівчинкою росла. І вона каже, я як розвернуся, як піднімлю руку, вони вже всі розбігаються, все. Тобто для неї зайва вага – це захист і це страх на інших людей, що от вони її не будуть трогати. І вона ніколи в житті не зможе бути 60 кілограмів, тому що вона буде почувати себе беззахисною.
Максимум, який вона може досягти там із своїх 120, це 80 кілограмів, коли вона також буде крупненькою, але вона буде розуміти, що хоча б для здоров'я це максимальна така нормальна вага, коли не турбують ноги, коліна і не ставлять діагноз сахарного діабету. Тому тут вибір у кожного, яким чи якою ви хочете бути, і що ви готові віддати, відпустити із того, що на вас впливає. Тому що зайва вага, вона ніколи просто так не буває. Це якийсь збій в організмі, це якась програма, це якийсь блок, який піднімається і просить вас через тіло звернути на нього увагу, пропрацювати його та відпустити. Дайте мені вогники, якщо вам цікаві такі приклади із практики, із реальних життів моїх клієнтів. А я маю ще для вас одну... За другу ж ситуацію вам не розповіла з клієнткою, чому їй також було вигідно бути товстою. Друга ситуація, знаєте, в чому заключається? Це взагалі такий, я не знаю, прикол приколів. Можливо, це хтось так живе і йому нормально, але мене це так насмішило. Я вперше з таким зіткнулася, коли клієнтка каже: а мені добре бути великою. Так, я хочу схуднути, але мені добре бути великою. Тому що іноді, коли мені там щось не подобається, я можу просто поколотити свого чоловіка або пихнути його так добренько. І я знаю, що він мені здачу не дасть, тому що він мене боїться. Тобто, розумієте, наскільки вага грає роль. Тобто, я хочу бути великою, я хочу бути значимою, так, щоб навіть мене чоловіки боялися. І ось таке також може бути, якщо у вас сидить така історія, що я хочу всіх дубасити поруч, а не просто домовлятися, не вести дипломатію, а саме силою брати своє, проявляти свій якийсь авторитет, то також тоді ваша вага може триматися, тому що у вас є ваша вигода, для чого вона вам потрібна у вашому житті. Як вам така вторинна вигода? Цікаво, правда? Ще одна з програм, яка може дуже глибоко сидіти в вас і впливати, не давати вам прям схуднути, це така, знаєте, установка є у жінок: я маю все тягнути на собі. І тут одразу мені на думку приходить, можливо, таке, знаєте, не дуже гарне, як то кажуть, сравнення, порівняння, так? Але хто має бути великою, сильною і кремезною? Ну, це якась, знаєте, така жіночка, яка має тягнути все на собі. Мають бути великі ноги, велика спина, великі широкі плечі, щоб чужі заботи брати на себе і все на собі тягнути, все вирішувати. І тут ви маєте зупинитися і подумати, чиї проблеми я вирішую, кому я маю повернути їхню відповідальність. Тому що я маю турбуватися про себе і про своє здоров'я, але не про інших людей. Тому що є люди, які просто вирішують проблеми своїх дітей, живуть повністю там життям своїх сусідів, все для них і нічого для себе. І тоді ваше тіло може кричати через хвороби, через зайву вагу, щоб зверніть, будь ласка, на мене свою увагу. І саме оцеї жіночки, яка оце тягне все на собі, а в неї почалися дуже сильні проблеми, болі в колінах, артроз. Зараз уже болі піднялися в неї до тазової області, їй говорять, що найкращі прогнози – це заміна тазобідреного сустава. Тому нічого хорошого в цьому немає. І поки ви вирішуєте чужі проблеми, чужі заботи і не заботитесь про себе і власне тіло, то воно починає руйнуватися зсередини. І добре, якщо людина зупиняється в потрібний момент і починає звертати на своє тіло і на свої хвороби увагу. А якщо вона не зупиняється, то може бути занадто пізно, можуть вже бути якісь такі ситуації, коли треба оперувати, коли треба також цю заміну суглобу робити. І це вже дуже-дуже страшно. Тому не доводьте, будь ласка, себе до такого стану, коли вже просто запізно. Коли вже ставлять ожиріння якихось там ступенів, коли вже сахарний діабет розвився, коли вже, як то кажуть, ложать під ніж, лиш би вижити. І ніхто ж опять вам не дає гарантії, що після операції людина виживе і з нею буде все ок. Так, давайте тоді далі йдемо. Ще у нас така тема, яку ми сьогодні затронемо, це які емоції буквально висять у вас на животі і не дають вам схуднути. І тут я дуже люблю говорити про те, що ми по життю збираємо свою величезну валізу емоцій. І, як правило, якщо я вас зараз запитаю, назвіть мені, будь ласка, 10 самих яскравих ситуацій у вашому житті, ну, 4-5 ви згадаєте, а потім прийдеться напружуватися. А якщо я скажу, згадайте 10 самих болючих, самих травматичних ситуацій, то людина називає їх дуже швидко. І це говорить про те, що акцент уваги зміщений повністю на негатив, зміщений на біль, зміщений на якісь травми. І саме ці травми не дають вам відчувати себе кайфово, бути в тій формі, яка вам подобається.
І на ці травми важливо звернути увагу і пропрацювати їх для того, щоб цей біль відпустити. Звісно, ми не можемо змінювати минуле, і ми не можемо впливати на своє майбутнє, але ми можемо працювати з собою у сьогоденні і змінювати своє відношення на сьогодні до себе та інших людей, змінювати своє відношення до минулого, те, що ми прожили і який ми досвід отримали, і змінювати своє відношення до майбутнього. Тому що якщо ми сьогодні змінюємо себе, змінюємо відношення до минулого, то й майбутнє наше також автоматично буде змінюватися. А якщо ви на цьому ефірі і ви вже точно розумієте, що те, що я сьогодні маю, мене не влаштовує. А значить, потрібно прокидатися, потрібно щось робити і починати потрібно зі свого мислення, зі зміни свого мислення. Подивитися на це життя, на людей, на ситуації зовсім під іншим кутом і починати реагувати інакше, не так, як раніше. Тому що так, як було раніше, воно створило ваше сьогодні і ваше вчора. І якщо ви нічого не змінюєте, то ваше завтра буде таким самим, як і сьогодні. А воно вас не влаштовує. Тому важливо над цим працювати. І якщо ви готові вже зараз йти в зміни, пропрацьовувати ці ситуації, почати дивитися на життя інакше, я запрошую вас на діагностику, де ми побудуємо покроковий план для того, як почати змінювати своє життя на краще. І якщо ви будете готові втілювати цей план, ми переходимо до наступної частини на консультацію. Але багато людей лякаються і не йдуть далі. Зриви є від того, що ви не розумієте першу причину, ту тригерну ситуацію, яка вас запускає. Запускає оце бажання їсти. У мене зараз була клієнтка, з якою ми розкопали ситуацію, чому вона хоче їсти, особливо солоденьке, під'їдати по ночах і іноді переїдати. І ситуація виявилася дуже банальною. Це бажання повертатися у минуле, коли родина збиралася у сімейному колі, коли були якісь традиції сімейні. Вони грали в сімейні ігри, проводили час разом і, звичайно, там були смаколики, там була добра їжа смачна, яку готувала мама, накривала стіл. І вони за іграми дуже велику кількість їжі потребляли. І вона поверталася в цей момент кожного разу, коли під'їдала вкусняшки такі. Але ж вона не хотіла в цей момент не їсти. Вона хотіла отого тепла.
того сімейного добробуту, який, на жаль, на сьогоднішній день в її родині їй не вдалося створити. І коли ми зцілили цю ситуацію, буквально через 2 неділі я отримую від неї зворотній зв'язок про те, що вона каже, що я стала менше їсти, я з'їдаю навіть солоденьке, і я відчуваю насичення, відчуваю легкість, мені не хочеться закидатися там цілою шоколадкою, мені хочеться з'їсти кусочок і насолодитися. Каже, я почала цінувати кожен момент. А раніше це просто було таке закидання в себе великої кількості їжі. Тому якщо ви розумієте, що є зрив, це говорить про те, що я трималась, трималась, трималась на дієті, забороняла собі, а потім в один момент сіла і наїлася. А коли ви вже знайшли цю першу причину, пропрацювали її, зцілили цю ситуацію, то вам вже немає сенсу, чому зриватися. Дайте мені якусь реакцію, чи вам зрозуміло, чи маєте ще питання, тому що я, в принципі, вам сьогодні віддала те, що хотіла. Якщо вам такий формат цікаво, то я буду збирати історії клієнтів і виходити в ефір, і розкривати якусь тему, розповідати практичні історії, як це було і що ми маємо. Ще раз повторюся, що заборони є тоді, коли ви щось собі дуже сильно забороняєте. <coughs> Я не працюю з заборонами, я не працюю з дієтами, я ніколи не кажу клієнтам, щоб вони рахували калорії. Я працюю з мисленням і з тим, щоб людина розуміла, чому вона хоче їсти, що саме вона хоче їсти, і чи дійсно їй це потрібно тут і зараз в моменті. Тому що причини у всіх різні. Якщо ви зайшли вже пізніше, не дивилися спочатку, то передивіться, потім ви зрозумієте, що комусь це навіть вигодно бути великою і не худнути. А хтось має дійсно тригерні болючі ситуації з минулого, які не дають схуднути. У кожного це своє. І коли ви приходите на діагностику і ми з вами вже більш предметно розбираємо саме вашу ситуацію, тоді стає зрозуміло, в які ситуації, чи в минулому, чи в теперішньому житті треба подивитися, і що саме треба, зцілити, це, мабуть, не те слово, а я б сказала, змінити своє відношення до ситуації, яка вас тригерить. Тому що Коли ви змінюєте своє це відношення до ситуації, розумієте духовний урок, який вам принесла саме ця ситуація, тоді вона перестає на вас впливати. А доки ви цього не розумієте, злитеся, то ви збираєте повний багаж негативу. І чим більше негативу ви збираєте в свою валізу, тим важче вона стає. І ви це тоді бачите по своєму тілу, по своєму стану, по своїм відчуттям. І там може бути що завгодно, там можуть бути образи, сумніви, гнів, агресія, сором, неприйняття себе. От бувають люди, які кажуть собі, там, я товста, я негарна. І такі слова, такі фрази навіть, як правило, вони кажуть їх так, знаєте, навіть посміхаючись, так, я не гарна, я там не дивлюсь на себе в зеркало. Але це ж чистої води самопрограмування. Коли ви щодня собі кажете, я не гарна, я не буду дивитися в зеркало, я там бистренько пробіжу, лиш би туди не глянути. Я не буду там ставати на ваги, щоб не дивитися, яка в мене вага. По-перше, ви себе програмуєте на те, що ви саме така, а Всесвіт чує оці ваші слова і каже, да буде так. Да буде так. От як ти хочеш, так і буде. Тому важливо про себе говорити лише гарні слова. Старатися себе не ругати. І повернуся ще до теми, що коли люди бояться стати на ваги, а що відбувається? Це страх навіть прийняти те, що в мене є проблема. Бо поки я не стаю на ваги, проблеми немає. Я її не бачу, значить її не існує. І мені нема чого вирішувати. А насправді це йде самообман, це як саботаж із середини, що я не хочу нічого робити, мене все влаштовує. І скільки б ви не говорили, що там я хочу схуднути, я хочу схуднути, якщо такий саботаж іде, все, ви ніколи не схуднете. Треба шукати причину цього саботажу, треба розуміти, чому ви займаєтеся самосаботажем, чому вам вигодно так себе поводити. Тому якщо ви готові змінювати своє життя, змінювати своє мислення, а все починається з нашої голови, з нашого мислення, з наших думок, з нашого наміру, приходьте на діагностику, приходьте на консультацію, де я вас проведу за руку і допоможу змінити життя на краще. Тому що є клієнти, які приходять і кажуть, я там 5 років, наприклад, займаюся йогою, а я рік сиджу на дієтах і маю гарні результати, але так, на місяць, а потім зрив і відкат.
І оці зриви, ми шукаємо причину, зцілюємо її, і ситуація змінюється. Тоді людина продовжує робити те, що вона робила. Хтось сидить на дієті, знову ж таки, не на жорсткій, наприклад, на тій, яка комфортна. Хтось займається йогою, хтось займається спортом, хтось починає більше гуляти. І вага поступово, максимально екологічно починає йти з вашого тіла. Тому що тоді немає від чого захищатись, нема чого боятись, нема для чого накопичувати оцей жир і цю воду. І воно, організм поступово це все віддає. Тому я ніколи не була за дієти чи якийсь там агресивний метод по схудненню. Лише натуральним таким естественним шляхом, коли організм сам поступово худне. Якщо у вас є питання, можете ще написати. І будемо тоді закінчувати. Дуже давно не була в ефірі, навіть так трохи незвично. Але обіцяю, буду виправлятися. Є чим ділитися. Так. Добре, питань немає. Значить, всім все зрозуміло, всі все знають і практикують. Дуже рада за вас і посилаю вам зараз кожному промінець своєї любові для того, щоб вся інформація, яку ви отримали сьогодні, була для вас максимально корисною на благо. Всім гарного вечора. Пока-пока.